Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Ви потрапили на відео відгук огляд пряжі. І цього разу нас чекає ця пряжа. Це About Berlin Cashmere Brick. Brick – це означає цеглина. Це лінійка Lana Grossa з незвичайними складами. І, як можна здогадатися, цей склад з кашеміром. Давайте подивимось, тут у нас 70% вовна, 25% поліамід і 5% кашемір. І 100 грамів 420 метрів. І рекомендують нам її в'язати. Рекомендують нам її в'язати на спицях 3-4, але це, ну, ні, це все брехня. Я не буду її в'язати на спицях 3-4. Може, хтось і буде, я ні. Так, давайте роздивимось з вами. Вона дуже м'яка, така прям от, прям, як, не знаю, як кошеняточко, ось таке щось. Але нитка, я б не сказала, що дуже товста. Як на мене, на моє в'язання, я б її в'язала на 2,25 чи навіть, може, на двійці. В будь-якому разі я спробую так і так. І далі подивимось з вами. Вже зараз видно тут пушечок. Зараз спробую налаштувати. Ну, тут вже є такий гарний пушечок, дуже м'який. Ну, мені здається, трошечки помітно, що тут кашемір. І далі я буду в'язати і підключатися до вас і розповідати про свої враження.
У мене пройшло трошки часу, і я до вас з першими враженнями від цієї пряжі. Добре, насправді пройшло багатько часу, але ж про перші враження все одно хочу вам розказати. Ну, давайте дивитися. По-перше, я впевнила, що 2,25 – це ідеальний просто номер для цієї пряжі, для мене. Ось так лягають смужки. А вже ж вони в мене не однакові, тому що я не підбирала секції, просто в'язала, як в'яжеться, і воно йде в зворотньому напрямку, тому що так змотані клубочки. Що ще про пряжу? Вона дуже-дуже ніжна, вона не суха, а така трошки, ну, зазвичай на таку пряжу кажуть, трошки така, як масляниста. Давайте покажу вам. І Дуже-дуже еластичне полотно з нею виходить, незважаючи на те, що сама нитка, от дивіться, вона нічого з нею не відбувається, вона ніяка не еластична, а полотно виходить дуже гарне, ніжне і м'яке. Шкарпетки на етапі, коли я дов'язала до п'ятки, тож буду в'язати п'ятку і побачимось трошки пізніше. Ось і дов'язались шкарпетки з пряжі About Berlin Cashmere Brick. І показую вам їх ще до прання, для того, щоб ви подивились на петлі, на те, як виглядає полотно. Ось так. Загалом все рівно. А щось детальніше ми з вами обговоримо вже через мить, коли я їх виперу і висушу. Тож, до зустрічі за одну секундочку. І нарешті ми з вами зустрілись на фінальному етапі. Це розгляд вже готових попраних шкарпеток і мої враження від цієї пряжі. Тож, ось наші шкарпеточки, ось такі вони гарні. Ось так виглядають випраними. Бачите, цей пушечок? Це, я думаю, кашемір. Пряжа не віддавала колір, коли я її прала. Все було добре. Так, і що ще? Розкажу. В'язала на 2,25 і вважаю цей номер спиць ідеальними для цієї пряжі. Потроху в'язала на чагу, в'язала на хая-хая і на майндфулах. Ну, так стало, що я перебирала з одних спиць на інші, на треті. Ось, і що? На чагу норм, нормально, на майндфулах також нормально, на хая-хая вони засковські для цієї пряжі. Тобто пряжа вона м'яка, така масляниста, як я вже казала, але і сковська. Думаю, що якщо б я взялась в'язати на дереві, було б взагалі ідеально. Тож, ось так. Шкарпетки в мене вийшли розміру 39-41. Вони дуже гарно тягнуться. Ось такі. Взагалі-то я залишилась ними задоволена. Подивимось, як буде в носці. Мінусів ніяких я в ній не помітила, окрім того, що вона сковська, але це вирішується спицями. І вузликів не було. Ось так трошки в мене ще залишилось. Може, колись поєднаю з іншою своєю кашеміровою шкарпетковою пряжею, подивимось. Але це не точно.
Так, і тепер давайте перейдемо до серйозного ще, до вибору пряжі на наступний огляд. Дивіться, дівчат, цього разу я прям чогось супер оригінального вам не пропоную, тому що запаси пряжі, вони обмежені в мене. Тож наступне відео хочу зняти на одну з цих пряж, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, напишіть, я не буду знімати, просто зв'яжу. Так, що ж у нас із вибором? Це соя Made in White, вовна, поліамід і віскоза. Я вже пропонувала вам це у одному з попередніх відео. Пропоную ще раз, може ви цього разу наважитесь. Далі це регія з шовком. Тут у нас 55 вовна, 25 поліамід, 20 шовк. Також мені воно подобається, колір такий прям зелененький. І щось мене потягнуло на шопель. А тут зараз подивимось, щоб впевнитись, склад 75 вовна і 25 нейлон. Ось. Я знаю, що це не прям якісь унікальні пряжі, але, можливо, вам цікаво, що за них думаю саме я, які в мене вийдуть шкарпетки і які будуть враження. Тож пишіть, як завжди, голосування буде тривати тиждень, і після цього ми дізнаємось, яка буде пряжа на огляді, і я про це розповім у наступному влозі. Все, дякую, що подивились, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!